Тому що Одеса на сьогодні є таким певним полігоном в Україні по впровадженню інновацій, скажімо так, спрощення процедур і митні процедури. Ми дуже сподіваємося, що у вас вийде це все. І хотілося подивитися на людей, на саму управлінську команду, на те, як бізнес реагує, тому що точиться дискусія, чи потрібна повна люстрація в митній службі і просто перенабрати всіх заново, тому що старі професіонали, на жаль, в тотальній більшості це старі корупціонери, і їх професіоналізм криється в тому, як якісно взяти за горло підприємця. Я, я, я Одесі побажаю, щоб у вас насправді якомога більше процедур ставали прозорими, от, щоб ви не забували, що окрім дерегуляції є конкретний фокус на те, десь треба створити робочі місця. Це має бути і машинобудування, це має бути високі технології. В Одесі купа освічених людей, і треба вчатися в світову війну за інвестиції, за ринки, за ресурси і не жити в хибній парадигмі, так, що держава нічний сторож, що все саме собою відбудеться, тому що, на жаль, в Одесі в тому числі забагато приділяється увазі тільки одній нозі економіки, тільки вільним процесам, а є ще інша нога економіки, де ми створимо висококонкурентні робочі місця. Одна логістика не закриє Одеський регіон, вона не дасть стільки потрібних робочих місць.